В той час, як на Житомирщині районні газети рясніють заголовками про те, що командир 95-ї аеромобільної бригади підтримав кандидата у нардепи по 67-му виборчому округу Развадовського, командування бригади спростувало цю інформацію.
Особовий склад 95-ї Житомирської окремої мобільної бригади вважає недопустимим та цинічним той факт, що використовується військове формування в власних політичних цілях, в той час, коли гинуть наші хлопці на сході України, обороняючи кордони та її цілісність. Військові поза політикою.
Команда кандидата у нардепи Сергія Адам'яка, який балотується по тому ж виборчому округу, впевнена, що їх опонент Развадовський вводить в оману виборців, бо розповсюджує неправдиву інформацію, зокрема й про те, що він не голосував за диктаторські закони 16 січня.
На ось цей підпис. Це саме найбільший драконівський закон за порядковим номером 3879, який, знову ж таки, фактично вводив поняття наклепу, заборони пересуватися більше п'яти автомобілів в колоні і багато-багато чого іншого. Там фактично унеможливило людей висловлювати протестні настрої. Дивіться. Развадовський за. Він голосував як член фракції партії регіонів у Верховній Раді.
Щоб довести факт брехні, довірені особи Адам'яка пішли у суд.
Голосування 16 січня, да, скажімо, то, що він цинічно відмовляється від голосування. Розумієте, потрібно відрізняти поняття людина покаялась, сказала привселюдно, я голосував, я піднімав руку, я прошу вибачення українського народу. Це одне. А коли особа каже, це не я і хата не моя, да, я цього не робив. Тобто він знову ж таки підло бреше. Нам дуже цікаво, чим це закінчиться, цей процес, тому що ми знаємо, яка у нас судова влада була до, скажімо, до Революції Гідності. Надії мало, що щось змінилося, але ми все-таки надіємося, що судді нас почують.
Втім, Житомирський окружний адміністративний суд, розглянувши справу, відмовив Сергію Адам'яку у задоволенні позову.
Є чітка норма закону про вибори народних депутатів, яка забороняє будь-яким особам застосовувати обман з метою впливу на волевиявлення виборця. Але судді, як то кажуть, умили руки, тому що написали дослівно, що якщо ми вважаємо, що це недостовірна інформація, то звертайтеся до засобів масової інформації, хай вони надають спростування. Судді фактично самоусунулись. Адміністративне судочинство в Житомирській області не працює. Знаючи, що на вибори відведено досить короткий час, а вони по формальним причинам нам відмовили. Вони сказали, що йдіть в загальні суди, там виясняйте достовірність, недостовірність інформації.
Вже найближчим часом Сергій Адам'як знову збирається звернутися до суду і впевнений, що таки доб'ється справедливого рішення.
Ми не закони, військові поза політикою.